Молода дівчина поспішала на потяг. Так як їхати було досить довго, вона вирішила купити пачку печива, щоб перекусити та згаяти час. Також у неї з собою була книга. Вона сіла в крісло потяга, щоб відпочити та мати змогу читати при світлі. Крім книги, біля дівчини був пакет печива та молодий чоловік, що сів поруч, відкрив журнал та почав читати. Коли вона взяла перше печиво, хлопець взяв теж. Вона відчула обурення, але нічого не сказала. Вона просто подумала: яке нахабство! Якби я була в поганому настрої, я б двинула йому в око так, щоб він ніколи не наважився взяти чуже печиво. Кожен раз, коли вона брала печиво, юнак пригощався теж. Це сердило її все більше і більше, але вона робила вигляд, що нічого не помічає. Та ось в упаковці залишилося лише одне печиво. Вона подумала: і що ж цей нахабник буде робити тепер? Тоді юнак розділив останнє печиво рівно посередині та простягнув їй половину. Та це було вже занадто. Вона взяла книгу, свої речі і вирушила прямо до виходу з вагону. Вона була розлючена. Як можна бути таким невихованим і нахабним?
Коли вона вийшла з вагону, вона зазирнула в сумочку, щоб покласти книгу. Та на її здивування, в сумочці вона побачила пакет свого печива, що лежав цілісінький і закритий. Їй стало соромно. Вона зрозуміла, що повела себе неввічливо. Цей юнак розділив своє печиво з нею, не сердячись, спокійно, з розумінням, в той час як вона лютувала, думаючи, що ділить своє печиво з ним. Та не було більше часу, щоб пояснити свою поведінку та вибачитись. Є декілька речей, які ви не можете повернути. Кулю після пострілу, слово після сказаного, життя після його закінчення, час після того, як він минув.